Я не є популярна або дуже популярна співачка. Я людина, мисткиня, яка, а, вважаю, є часточкою України, яка а, в українську культуру вкладає, я вважаю, правильний меседж, правильний матеріал, а, який слугує людям. Але я е, дуже рада, що навіть під час війни у нас відкрилося дуже багато молодих виконавців, які співають хорошу, якісну музику, яку, які підтримують дух українців. І дуже тішить, що це молодь, молодь. А, тому а, я дуже рада, що у нас так багато творчої, правильної молоді.
Я хочу прокричати на цілий світ, скільки твоє серце витримало бід, скільки дітей твоїх у бій підуть за свою країну, не свою війну. Я хочу прокричати на цілий світ, щоб він не відводив очі вбік. Ми стоїмо за правду, за добро, це наша земля, її не віддамо.
Звичайно, було дуже багато заплановано концертів, подій, фестивалів. А так як я іще працюю в школі вокальній, у мене був дуже великий клас вокальний, було дуже багато учнів. У зв'язку з повномасштабним вторгненням роз'їхалися, звичайно, концерти відмінилися, фестивалі також. Ось, і дуже негативно вплинуло це повномасштабне вторгнення в моє життя і життя усіх українців. Певний період з лютого по травень ніякої взагалі діяльності не було концертної. Ось, а в травні ми вже брали участь у концертах для військових благодійних і також для переселенців. Концерти були, були в Гостомелі, коли змінили військових з нуля. Вони якраз тільки приїхали, і ми їм трішки піднімали настрій. А також в Ніжині був концерт для військових, і там нам один військовий після концерту подякував і так трошки напророчив, сказав, що а, скоро будуть відбуватися дуже цікаві і дуже класні зміни. От ми чекаємо, і досі цього вже багато змін відбулось, але найкраща, мабуть, новина і зміна – це буде наша перемога і в подальшому розквіт нашої країни, України. Я дуже хочу, щоб війна закінчилася нашою перемогою, і якщо станеться саме так, то я, мабуть, спочатку заплачу, потім засміюсь, потім буду обіймати, мабуть, усіх перших людей, яких я буду бачити перед собою, своїх рідних, військових, які нам подарують цю перемогу і вже зараз дарують її. Тому, думаю, буде все відбуватися так, а потім я, звичайно, поїду в Крим. Я вже купила квиток на перший потяг до Криму за тисячу гривень. Чекаю цієї події дуже. Ті території, які зараз окуповані, наша залізниця придумала такий класний хід, перший квиток до міста, яке зараз окуповане. Ось я придбала квиток до Криму. Я думаю, це буде, мабуть, потяг до Сімферополя, до Сімферополя швидше всього, перший, який буде йти, а далі там до своєї Феодосії вже будемо добиратися, а, мабуть, якимось автобусами, маршрутками. Ось. А знаю, що ще продаються квитки до а, Луганська, до Донецька і до тих а, територій, які зараз ще окуповані. Чисто для мене хейтерство – це для мене рух вперед. Я завжди аналізую, чому люди вважають, що щось не так в мені, наприклад, або в моїй творчості, і намагаюся виправляти якісь дійсно помилки, які я вважаю помилками. Але я, так як артист, який вже не один рік просто на сцені, розумію, що моя творчість, моя творчість має свою аудиторію, і що всім моя творчість, ну, не може подобатися. Я знаю свою аудиторію, і тому намагаюся її, намагаюся аудиторії давати той матеріал, який вона чекає саме від мене.
У саду садочку я співаю тихо, пропливає хмарка, проминає лихо, пропливає хмарка, проминає лихо. Слава тобі, Боже, що не йде стріха.
Хочу додати, що хейтерство, воно завжди рухає мене вперед. А, тобто я намагаюся, я ну, не розстраюсь, що в мене щось не так. Я навпаки намагаюся робити свою роботу більш якісною.
Мені не спиться нині опівночі, в моїй душі виспівує весна, як дві зорі іскряться твої очі, і пламеніє посміх на вустах, як дві зорі іскряться твої очі, і пламеніє посміх на вустах.
Кожен період роботи над піснею – це для мене дуже велика радість, дуже такий період, який я проживаю, я кайфую від того, від початку, від задуму, коли ця пісня тільки-тільки от, ем, тексти, слова я її наспівую, я її там народжую в собі. І весь процес аранжування, запису вокала, а потім, коли ще вона подобається людям, і служить людям, і люди потім її ще й співають, і на своїх а, святах її також а, співають і танцюють під нею. Тобто воно несе таку радість, яку, ну, не можна ні з чим порівняти. Тому кожна пісня для мене – це такий щасливий прожитий період у моєму житті. Це дуже багато щастя, дуже багато наповнення, дуже багато натхнення. І тому я, звісно, мрію, що у мене ще буде дуже багато нових пісень, яких, які принесуть мені велике задоволення і моїм слухачам.
Ти мій єдиний коханий, я так люблю, ти знаєш, сам до тями, і почуття, як океан між серцями, нам хвилі радості дарує знов і знов. Ти моя гордість і сила, таку любов я у молитвах просила, вона мені дарує мрії і крила, мене п'янить твоя любов.